Так, всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо вам файтер. Це завод Рунда, 254 модель РД з козирьком. Ця моделька вже була у нас на каналі. Знімаємо повторно. Це свіжа зборка приїхала 25-го року, 6-го місяця виготовлення з заводу. Значить, КМ 4, 385 мотор з виносними фільтрами паливним масляним. Тут у вас іде примусова гідравліка, тут у вас іде реверс, тут у вас ідуть хороші мости. Подивіться, передній TY 24 міст з редуктором, пластикове крило на посилених, получається, на посиленій основі. Резина тут широка, тут у вас іде 7,5-16 з передніми розборними дисками і 11,2 на 24 з задніми розборними дисками, плюс 25 кг довантаження на колесо. Оптика на цих тракторах йде повністю вже ледовська. Також маємо 4 по 15 кг довантаження на передній міст. Комплектації ZIP, ящик для інструментів іде до цього трактора. З правої сторони у вас стандартна КМовська обв'язка, тобто насоси, стартера, генератори і так далі. З правої сторони під поліком у вас знаходиться маса до трактора. Значить, трактор у вас з окремими рычагами на гідравліку, окремий на гідровиходу, вірніше, оце гідровиход, оце гідравліка. Коробка. Тут реверсивного типу, реверс біля керма у вас стоїть, 4 передачі вперед, 4 назад, є поніжаюча передача, дві швидкості ВОМу, блокування диференціалу. І ВОМ тут стоїть 540 і 1080 обертів. Хороше сидіння з регулюванням, з гідроподушкою, з підлокотниками. Також маємо зарядку для телефонів, зробили вже для того, щоб було зручно. Є регулювання рульової колонки по виліту і приборна панель вже функціональна, вбудована, йде у комплекті. Так, із переваг. Ці трактори вже поставили євронавіску, тобто зйомні яблука можна використовувати під будь-яке обладнання, два виносних гідроциліндра, примусова прижимна гідравліка, плюс плаваючий режим. Звичайно ж, він на цих тракторах також є. Задня частина трактора йде повністю обшита, є розподільник на 4 гідровихода. В комплектації два комплекти яблук, також в комплекті йде автомобільна розетка, кріплення номерного знака з підсвіткою, LED діодні фари задні і стопорі, і поворотники також ідуть. Значить, дуга безпеки, вона зйомна, вона кріпиться до крила і до чулка заднього. Чулок тут, до речі, дуже товстий, хороший, армований, без проблем. І навісний козирьочок. Тобто це захищає від сонця, від дощу, і дуга безпеки захищає трактор від перекидань. Крила широкі, тобто тримається все дуже надійно за рахунок того, що все стягнуто, зашито заподліцо. Підвісного типу педалі всі.
Сам трактор іде, як я сказав, 25-го року зборки і випуску. Хороший тракторець з реверсом коштує 6700 доларів. Якщо ви наш підписник, можемо зробити ще знижку на цю техніку. Тому, якщо зацікавило вас даний трактор, набивайте, бронюйте. А, забув сказати, тут ще боковий паливний бак. Ось бачимо на 45 літрів, чи на 48, вибачаюсь. І тут ще йде двохдискове зчеплення. Це для тих, хто хоче працювати з ПРП, тобто прес-підбирачем. Забирайте, бронюйте, доставка по всій Україні без передоплат працюємо. Всім гарного дня!